Привіт! Давайте завершимо сьогодні один з проєктів по темі сучасної бронетехніки. Бронеавтомобіль з протимінним та протизасідковим захистом, тобто MRAP Козак два. Модель від I C M досить свіженька, якщо ви собі ще не придбали, то можете це зробити в інтернет-магазині масштабних моделей Box двадцять чотири. Посилання на всякий випадок залишу десь внизу під відео. І що цікаво, I C M випустила ще одну версію цього броньовика і більше того анонсувала ще декілька додаткових версій на поточний рік. Тим не менше, мені треба зробити саме цього козачка, який у нас десь тут на столі розташований. І вже вкритий в чорну ґрунтовку весь корпус, деякі відокремлені деталі і, звісно, башта. Всередині у нас є інтер'єр, який ми зібрали і пофарбували в першій серії. А зараз буду фарбувати зовнішню частину броньовика. І, як завжди, акрилові фарби. Візьму чотири бе о від I C M і додам в нього чогось світленького, чогось пісочного. Таким чином отримаємо світліший і тепліший зелений колір. Фішка цієї моделі, або одна з фішок, це піксельний камуфляж, представлений в формі декалей. Всього у нас чотири варіанти фарбування для цієї моделі, і протестимо ось ці декалі сьогодні. Для фарбування я обрав найскладнішу і найцікавішу, на мій погляд, схему номер чотири з невеликою кількістю п'ятин піксельки і з білими маркуваннями офензиви, характерними білими стрічками і білими хрестами. Підготовчі роботи, деякі панелі та елементи мають залишатися в чорному кольорі, тому ховаємо їх малярною стрічкою. Також зробив такі фендери з малярки, щоб фарба не піддувала на днище броньовика. Наразі дуже схоже на Гелендваген. Я фарбую в малярному боксі, тому там досить тісно і незручно знімати відео. Але, як завжди, фарбую з дешевого китайського аерографа, використовуючи найдешевші акрилові фарби, і в цілому виходить непогано. Розбавляю ай сі емовські акрили ваєхівськими розчинниками до консистенції молока. Виходить непогано, далі ми можемо додати, не обов'язково, але я це зроблю, висвітлення деяких елементів рельєфу, додавши в нашу базову зелену фарбу ще світлішого тону. Вкриваю різні панелі, люки, великі рельєфні об'єкти на моделі, які можна, так би мовити, сказати, що вони ближче до сонця. Це не зовсім про реалізм, це скоріше про художню складову. Виходить щось таке. Якщо модель буде однотонною зеленою, то вона буде не так е, красиво виглядати на поличці. Далі ми можемо ще далі просунутись в процесі висвітлення моделі, використавши найменший пензлик, найдрібніший, і ще розбавивши ще більш світлішим тоном нашу зелену фарбу. І далі вкриваємо всі дрібні елементи, різні ручки, заклепки тощо. Коли робота з висвітленнями закінчена, знімаємо малярку. Виглядає симпатично, дрібні помилки можемо підфарбувати потрібною фарбою. Хочу зробити цей зелений колір ще темнішим і водночас трохи вигорівшим, тому можемо спробувати жовтий фільтр для зелених кольорів. Краще всього його розбавляти десь в пропорції три частини розчинника White Spirit до однієї частини фільтру. Звісно, пропорції можна підбирати до своїх потреб. Нерозбавлений фільтр з цього бутилька – це радше змивка, ніж фільтр, що не те, що треба в даному випадку, але для деяких випадків, коли ви будуєте е, ушатану якусь техніку, то це може бути як варіант. Як би там не було, модель була залакована, і перед нанесенням піксельних декалей потрібно намалювати білі розпізнавальні полоси. Для цього я використаю вузький еластичний скотч. У козака рельєф відносно простий, тому це не буде дуже складною задачею. Робимо все, як завжди, на око, поглядаючи на інструкцію, можливо, на якісь реальні фото. В реальності, мабуть, ці полоси малювали щіткою від руки, але для моделі це не варіант, оскільки малювати пензликом білою фарбою – це та ще справа. А оскільки аерограф дає сплеш розсіювання фарби, тому малярні маски must have. Трохи терпіння і масочки стають на своє місце, і в цілому виходить досить рівненько. Щоб додатково захистити прилеглі поверхні, додав ще скотчу та шматочки паперу, щоб фарба не піддувала на суміжній поверхні. Також біла полоска в нас має бути зверху на башні, в тому числі на люці. Відповідно, додав маски і на цих елементах. Ну і далі пройшовся з аерографа білими акрилами і отримав такий результат, досить видовищний, акуратний, мені подобається. Звісно, навіть використовуючи маски, виявилися деякі проблемні місця піддуви білої фарби. Але насправді це не проблема, головне швиденько після процесу фарбування підчистити це діло, використовуючи пензлик, зволожений в розчиннику, і ось ці піддуви легко прибираються. Особливо, якщо перед тим модель була залакована глянцевим лаком. Що ж, нарешті піксельні декалі. Не знаю, як вони вийдуть на моделі, але варто спробувати. Є світліші і темніші декалі, у нас будуть темніші трьохкольорові чорно-коричнево е- жовтенькі. Так. Для приклейки декалі, як завжди, використовую різні рідини, призначені для цих потреб. Отже, нарізаємо декалі, поверхня моделі вже вкрита глянцем, кидаємо декальку в теплу водичку Секунд двадцять-тридцять, а тим часом підготовуємо поверхню, вкриваючи її спеціальною рідиною для декалей, яка буде сприяти її кращій фіксації та уникненню ефекту срібнення декалей. Відповідно, далі переносимо наші декалі на поверхню і те саме проводимо навкруги всього броньовика, а також на башті. Насправді нічого складного, нічого незвичного. По суті, ті самі декалі, що й завжди на будь-яких моделей, з різницею на те, що тут вони виконують роль камуфляжа. В кінці кінців декалі закріплюємо додатково спеціальною рідиною на спиртовій основі. В цілому у I C M чудові якісні декалі і досить тоненькі. Далі в деяких місцях треба нанести декалі другим шаром, наприклад, ось тут. І для цього я додатково наніс сюди ще шар лаку. Звісно, можна наносити безпосередньо декалі на декалі, але не рекомендую це робити. Краще з проміжним шаром лаку, який добре висохне. Отже, шість білих хрестів по бокам і ззаді броньовика. Потім, як завжди, всі декалі були закриті шаром лаку. І також була нанесена, як завжди, темно-коричнева змивка для додаткового виділення рельєфу, так званий контуринг. Що ж, нам залишилось із фарбування дві суттєві речі – це додати трохи бруду і трохи ефектів від олійних фарб. Якщо говоримо про бруд, то буду робити по суті те саме, що й в попередній моделі Страйкера. А саме намішав коричнюватої і сіруватої олійних фарб, можна сюди додатково додати розчинника, і далі, скажімо, на наші колеса переношу ось цю брудну суміш, заповнюючи всі пори, рельєф, різні впадини. Ну а далі прибираю зайве, зайві олійні фарби серветкою. І тим, таким чином фарба залишається в різних впадинах і ямках. І насправді це досить швидкий і ефективний спосіб без зайвих заморочок отримати досить реалістичні забруднення, скажімо, на колесах. В принципі, аналогічно можна забруднити й низ броньовика. Однак тут я наносив значно менше бруду, оскільки поверхня тут складна і серветкою тут не попрацюєш, тому працював, по суті, технікою сухого пензля, залишки витирав тим же пензлем або ватними паличками. Виглядає все досить непогано. Ну і з фарбуванням, по суті, закінчено, можна зібрати все докупи. В першу чергу це склеїмо прозорі скельця, які були позеленені фарбами для вітражів.
Клею їх на прозорий клей УХУ Twist and Glue, можна також використати клей П В А або лак. Окрім встановлення цих прозорих деталей, з інших прозорих деталей різних вікон треба прибрати маски. Робимо це за допомогою ножичка і пінцету. Завжди інтрига і завжди цікаво, що там буде під цими масками. І насправді тут все досить непогано. Є дрібні дефекти, дрібні піддуви, які теж можна прибрати розчинником. Ну а якісь дрібні дефекти можна списати на забрудненість та зношеність цієї бронемашини. Днище виглядає досить симпатично, хоча, можливо, більше це схоже на пилюку, ніж на бруд, але нехай буде. Тут ми маємо додати запасне колесо, попередньо зчистивши фарбу в місцях з'єднань. Досить багато деталей на цьому бампері. Тут є й прозорі деталі, деталі зі звичайного пластику, металеві деталі, наш саморобний тросик. Ще одна штука, про яку я завжди забуваю або забиваю, це характерні сліди бруду на лобовому склі. Отже, вирізав циркулем характерні маски, можливо, не ідеально правильної форми, однак для наших потреб цього буде достатньо. І буквально один-два пшики з аерографом. Ну і на сам кінець, як бонус, вирішив буквально трошки розбавити наш інтер'єр моделі, додавши сюди припаси харчування та води. В якості коробок з американським сухпаєм були використані паперові деталі, склеєні з такого ось набору, що знайшов в одному з локальних інтернет-магазинів. І такий набір з баклажками з водою з пластику і декалі до них. Насправді досить реалістичні пляшечки. Отже, ящик закину куди-небудь сюди позаду, і того два ящика з провізією і декілька пляшок з водою, в тому числі півторашка в башті Моршинської, бонаква на передньому сидінні. Виглядає досить цікаво і насправді можна ще більше сюди різного скарбу чи озброєння накидати. Хорошим варіантом буде набір, який тільки вийде в продажу в цьому році, що I C M анонсували. Я говорю про набір зі стрілецькою зброєю та гранатометами. Але я, звісно, не буду чекати його виходу, а модель завершу вже прямо зараз. Але вам як ідея на майбутнє. Що ж, зробив плюс-мінус все, що й планував по цьому проекту, і, як на мене, насправді класна модель в I C M вийшла. По рівню збірки в мене суттєвих проблем не було. По деталізації добре, завжди є що доопрацювати, що проапгрейдити в моделях I C M. За рахунок нескладного інтер'єру, однак його наявності, ця модель являється цікавішою в процесі збирання, також незвичайний унікальний прототип, та й розміри моделі теж немаленькі, оскільки це, по суті, повноцінна вантажівка.
Та й взагалі модель буде досить видовищною на вашій полиці. Броньові ковпаки я робив, пофарбував, вийшло досить непогано, але, як на мене, мабуть, без них трошечки цікавіше е- буде. Ось. Що ж, мабуть, одна з найкращих моделей від I C M в тридцять п'ятому масштабі бронетехніка. Що ж, якщо не взагалі, то принаймні за останній час. Хто хоче зробити діораму, то також може дочекатись набору з екіпажем, фігурками операторів дронів і піхотою. Ну і що добре, ціни на цю модель теж в рамках здорового глузду. Отже, такий результат. Як вам? Мені сподобалось. Ну і піду далі, мабуть, пиляти один незвичний цікавий Юнкерс. Отож, бо дякую за перегляд, на зв'язку, миру всім, вдачі, бувайте і пока.